Новий рік, наче швидкісний потяг, що от-от прибуде. Ми ж, немов пасажири, ждемо на пероні його. Невідомість чекає, якою поїздка ця буде. До кінцевої хтось добереться? Не знать нам цього. Всіх життєві валізи, які так старанно складали. У когось вона легка, а комусь тяжка в руці. Хтось лише необхідне вмістив, ну а дехто поклали купу зайвих речей, непотрібних в мандрівці оцій. Що ж нам, друзі, в життєву валізу потрібно покласти, щоб вона не була тягарем на земному шляху, щоб до краю небесного отчого дому попасти і на митниці Божій пройти весь контроль без страху. Бо для когось ця подорож може закінчитись швидко. Потяг зробить зупинку, в якій тобі скажуть: «Виходь». Обірветься раптово неждано життя твого нитка, і на посту контролер тебе стріне небесний Господь. Ти відкриєш валізу, а там недозволені речі, лицемірство, злоба і непрощення, гордість, брехня, заздрість і пустослів'я, й пожадливості молодечі, і непослух до Бога, який виявляв ти щодня. І приховані речі знайдуться на дні тої сумки, що про них лиш відомо тобі і не знає ніхто. Кожен вчинок негідний, чи слово пусте, навіть думка, стане явним все там, як відкриє таємно Христос. Перевір свій багаж, поки ще не настала зупинка, і позбався непотребу, що тебе так тяготить. Попросив Бога прощення. Це рятівна соломинка, що поможе тобі в його царство спасенним війти. Поклади у валізу свою щиру віру сердечну, милосердя й терпіння, надію, любов, доброту, співчуття і смирення. Це дуже важливі речі, що поможуть тобі зберігати душі чистоту. В добру путь! З Новим роком сердечно усіх я вітаю. Миру ваші домівки, спокою, добра, теплоти. Хай Всевишній з небес кожен день всіх вас благословляє. Хай свята Його милість хранить на шляху вас завжди.